Стрілець. Грудень 2024 року. Починаю зі стрільців, так як у вас зараз дні народження, тому це моє вам привітання. Будемо робити на цей місяць трошки інакше, чим завжди. І так, поїхали. Для стрільців грудень загальне, да, фон, скажімо так, місяця, три карти ми дивимось. Початок, середина, кінець. Поїхали. Угу. Так, добре. Далі, робота для стрільців, самі основні моменти. Ні, ми для роботи інші карти візьмемо. Ось ці. Робота для стрільців в грудні 2024 року. Робота. О, хорошо. Премії якісь отримаєте. Так, робота. Далі. Фінанси. Хтось без роботи, але фінанси ж то ніхто не відміняв, правильно? О, дивіться, дві шестірочки жезлів. На щось будете, знаєте, як неначе збирати. І останнє це ми подивимось особисте життя. Да? Що чекає в особистому житті. Це також йде початок, середина, кінець місяця. Але по одній карті. Особисте. Так. Так. Ну. От я думаю про одну людину і да. Так, дивимося. Значить, початок. В цілому місяць буде, ну, скажу так, непоганий. Мені не дуже подобається ваш кінець місяця. Не то ж, неправильно я сказала, не подобається, а він якийсь такий буде з такими, знаєте, різними відтінками. Але, тим не менш, початок місяця чудовий. По-перше, ви дивіться, в загальному по фону місяця ви себе відчуваєте імператором. Да? У вас все виходить, ви молодець, у вас все те, що ви запланували, те, що ви розклали по полицям, у вас все виходить. Якісь можуть бути допомоги від чоловіка, це в нас Овін по знаку зодіака скоріше, да? Або це якийсь ваш чоловік, якщо ви дівчина, да? Законний чоловік, або це може бути військовий, якась допомога від цього чоловіка і так далі. Далі, по робота у нас, да, далі була. По роботі можете отримати, до речі, якусь винагороду, вас можуть оцінити, похвалити і так далі, тому що, дивіться, робота і фінанси, у мене виходить дві одинакові карти на початок місяця. Це отримання, досягнення якихось результатів, перемога, Це може бути гарна заробітня платня, це може бути виконання якогось плану, да? Якщо це ми кажемо про роботу, якщо ми кажемо про фінанси, десь, можливо, якісь надходження, хтось вам давно був винен якусь суму, може повернути. Держава якась, якісь там суми може вам виплатити і так далі. Можливо, просто допомога від чоловіка, дружини, неважливо. Фінанси на початку місяця мають бути. Особисте життя, ну таке, знаєте, за вами можуть дивитися, так здалека вами любуватися, але при этом якихось тісних відносин я не бачу. Це для тих, хто самотній. А для тих, хто в парі, там все добре, знаєте, там все боготворим, все добре. А далі середина місяця. Середина місяця фон общий. Ви можете бути така меланхолічна, якщо ви жінка, да? Якщо ви чоловік, можете мати якісь відносини або спілкування тісне, активне з жінкою, риби, раки, скорпіони, або це може для всіх, це може бути психолог, подруга і так далі. Ну, якісь от спілкування з жінкою або цієї стихії, або якась така вона, знаєте, ваша жилеточка. Робота. Дуже багато активних дій, якихось бігати туди-сюди. Ну, в принципі, кінець року, воно те на те й виходить, якби це нормальна історія. Да? Активнічать будете по роботі, можливо, якісь нові проєкти вже зараз запускаєте, да? Якісь нові старти і так далі. По фінансам. По фінансам, видно, прийдеться вам трошки витратити ваших, так сказати, заработаних або отриманих вами фінансів, що ви собі будете. Але ви знаєте, якби будете трошки жадничати. От, ви будете собі розуміти, що треба тому, тому, тому подарунок купити, або ще щось, ще щось, ще щось, або собі щось коханому, коханій. Але тим не менше, знаєте, захочеться трошки придержати денежку на потом. От якось так, от в стосунках. В стосунках будете закриватися від всіх і вся, от не хочеться ні з ким не спілкуватись, нічого. Знаєте, от, можливо, хтось до вас буде якось проявлятися, але ви не приймаєте. І фінал місяця. Дивіться, уходите від якихось, скажу так, у когось по особистому житті може якось так програтися, щось повернеться з ног на голову, ну, знаєте, так перевернеться, можливо, в когось будуть розрив відносини саме під самий кінець року, да? Можете піти від людини або від вас, або ви, ну, от якось якась така може бути емоційна, дуже емоційна ситуація, що вам захочеться закритися, уйти, іщезнуть, вас ніхто не бачив, вас ніхто не чув. І, ну, це ж стосується і особистих відносин. А по роботі корпоративи. Я, здається, десь там на тижні вже дивилася комусь. Від святкування, ну це, в принципі, це логічно, да, там, але це що стосується роботи, да, можете десь з колегами, можливо, це не корпоратив, просто з колегами десь вийшли, так сказати, щось відсвяткували. Святкуєте разом, я не знаю, завершення року вдале і так далі. І по фінансам отримаєте те, що ви заслуговуєте. Те, на що ви от як старалися, як працювали, те й отримаєте. Отакий місяць для вас. На все добре. Па-па.